П'ю п'ятдесят грам зранку, щоранку, без винятків. Хтось скаже занадто рано, а хтось, що це шкідливо. Але для мене це вже як звичка. Рецепт такий: беремо зубну пасту з приємним смаком, потім цей ополіскувач для рота Splash, п'ятдесят грам свіжості, які дарують вам відчуття чистоти на цілий день. І знаєте що? Ця ранкова доза набагато корисніша, ніж та, що ви подумали. І великим плюсом є те, що вас не буде штинити з рота. А поки я тут займаюсь пранням, підпишись і постав лайк цьому відео. Особисто мені приємно наливати ці різні ополіскувачі і порошки. Обожнюю запах свіжого прання. Я не дуже люблю прибирання, але такі рутинні справи мене заспокоюють. Звісно, якщо це вже не переростає в якийсь розлад. Просто якщо руки чимось зайняті, тоді і мозок ніби відпочиває. Ну і якщо ви така тривожна людина, як я, це як снодійне для цих нав'язливих думок. З приготуванням їжі, в принципі, так само. Тут я мариную курячі стегенця і кайфую, бо це дуже легко готувати, а їжі вистачає на цілих два дні. А ще я хочу подякувати вам за моїх перших сто підписників. Дякую, що ти зі мною. Цьом пока!